Доброго дня! У цьому відео розглянемо механізм обліку ПДВ в BAS Бухгалтерія. При правильному формуванні документів вбудований механізм ПДВ дозволить значно спростити роботу бухгалтера. Отже, в програмі ведеться облік вхідного ПДВ податкового кредиту та вихідного ПДВ податкового зобов'язання. І нам потрібно визначити момент виникнення податкових зобов'язань, тобто дату податкової накладної, яка є обов'язковим реквізитом. Нам потрібно звернутися до вкладки «Довідники», «Договори». І нас цікавить, я буду приклад по покупцю «Титан». Нас цікавить вкладочки ведення взаєморозрахунків за бухобліком. За документами розрахунків ми зазначаємо і за обліком ПДВ зазначаємо за документами розрахунків. Якщо ми оберемо за договором в цілому, то вкладочка за обліком ПДВ буде неактивна. Ми залишаємо так, як було, і звертаю увагу, щоб у вас не було галочки «Складний облік ПДВ». І тепер подивимося, яким чином змінені ми не будемо зберігати. Ми подивимося, яким чином працює саме це налаштування. Ідемо в вкладочку «Продажі», документи покупців. Я виписала цьому покупцю «Титан» два рахунки. 20 числа рахуночок номер 2 на 42 тисячі і виписала рахуночок номер 3 вже 21 числа також на суму 42 тисячі. Далі у нас іде 22 числа реалізація. І ця реалізація відбулася на підставі рахунку номер 2. Бухгалтерська програма дала нам проводки, дебіт 702, кредит 6432, і ми зразу звертаємося до оборотки, дивимося 22 числа по рахуночку 6432 сформувалось зобов'язання 7 тисяч. На ромашку не дивіться, то я пояснювала, як робити коригування. Далі. На підставі документа реалізації товарів і послуг ми виписуємо податкову накладну. Податкову накладну, вона в мене вже виписана. Виписую податкову накладну, і нам податкова накладна дає проводочки провести. Дебет 6432, кредит 6412. Саме звіти оборотно-сальдова. Таким чином ми вірною датою виписали податкову накладну. І у нас 6432 22 числа закривається.
Документи покупців. Так, податкова накладна. Далі у нас 23.11 надходження коштів від покупця. І як ми бачимо, це вже рахунок номер 3. Сума та жа 42 тисячі, але по рахунку номер 3 надійшли кошти. І програма це бачить, тому вона дасть проводочку. Проводимо. Дебет 6431, кредит 6432. І ви завжди можете бачити, якщо у вас є 6431, то у вас перша подія було надходження коштів. Якщо б ми по цьому покупцю вели розрахунки за договором, то у нас би 23 числа надходження коштів на банк 42 тисячі просто б закрили оцю реалізацію. І це була б друга подія. І у нас би не було тут жодного ПДВ. А так як це у нас є, а так як це рахунок номер 3, то у нас з'являється ПДВ. І ми знову звертаємося до оборотки, це 23 число. 23 число. Прийшли кошти, і це перша подія, і у нас з'являється зобов'язання у розмірі 7 тисяч. На підставі цього документа ми виписуємо податкову накладну. Якщо б це був договір, то податкової би не було, бо це була б друга подія. Дивимося. Проводка 6432, кредит 6412. Дивимося наш 6432. Виписали податкову накладну. Таким чином ви будете контролювати, чи виписали ви податкову накладну, чи подвоїли. Наприклад, якщо б ви дві податкові накладні виписали, тут було б 14 тисяч гривень. А що з нашим рахунком 6431? Зараз ми бачимо, що у нас по дебету 7 тисяч. Про що це говорить? Це говорить про те, що у нас перша подія була надходження коштів і про те, що ще не було реалізації. Далі, 24 числа надійшли кошти 42 тисячі. 42 тисячі надійшли, але по рахунку номер 2. І як ми пам'ятаємо, це друга подія. Ми пам'ятаємо, тому що це приклад. А якби це працювало 10 менеджерів, то ми б не пам'ятали. А за цим слідкує програма. І у нас проводочки. Проводимо документ.
Просто закривається наш 631 рахуночок, заборгованість нашого покупця. Далі закрию всі ці документи. І у нас 24 числа також є ще реалізація. Але реалізація у нас по рахунку номер 3 на 42 тисячі. Провести, закрити. Не будемо це дивитися. Так. Провести. Облагається. Не пам'ятаю вже, коли я це виправляла, що кому показувала, так, роз'ясняла. І у нас проводочки. Дебіт 702, кредит 6431. У нас і вірно буде визначений дохід, тобто ми знімаємо ПДВ. У нас буде дохід без ПДВ, як той говорить наш бухстандарт 15. І у нас закриється 6431. 24 числа сталася реалізація. І ми бачимо, що закрився рахунок 6431. От таким чином працює програма.